Вітаю, друзі! Буквально позавчора Зеленський у інтерв'ю журналістам Єдиного марафону розпинався про те, що, мовляв, мобілізація – це дуже важливо, і багато українці повинні йти воювати для того, щоб продемонструвати своє бажання захищати державу перед західними партнерами, які зупинили допомогу Україні. На словах Зеленський виступає за мобілізацію. Але як є насправді? Насправді все навпаки. Насправді все є цілком протилежно. Тому що Зеленський у своєму стилі говорить одне, думає інше, а робить третє. Як стало сьогодні відомо, Міністерство культури надало бронь журналістам єдиного телемарафону від мобілізації. Всі ті, хто створюють інформаційну продукцію для цієї машини пропаганди Зеленського та його Шапіто, мають бронь. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо про те, що три футбольні клуби, а саме «Оболонь», «Шахтар» і «Динамо», футболісти цих трьох клубів також мають бронь від мобілізації. В загальному Міністерство культури надало бронь сто сорока трьом підприємствам, установам, організаціям у сфері культури, які є критично важливими, на думку Міністерства культури, для функціонування економіки. Отже, в Україні Зеленського журналісти єдиного марафону є значно більш важливими, ніж програмісти, ніж трактористи, ніж працівники комунальних служб, ніж е- машиністи, ніж водії, ніж адвокати, врешті-решт. І всі його тези про те, що, мовляв, всі будуть воювати, нам всім треба мобілізуватися, це все є брехнею, тому що є більш наближені до Зеленського і є менш наближені і менш важливі для Зеленського. Більш наближені – це дев'яносто п'ятий квартал, це його радники, такі як Шефір чи Шефір, це журналісти єдиного марафону, які створюють маніпулятивний пропагандистський контекст і контент для просування популістських тез Зеленського у маси. Це футболісти Шахтаря, Оболоні і Динамо, які є важливішими, ще раз повторюся, ніж трактористи і програмісти. Насправді, у цих принципах бронювання за відповідними професіями і є суть політики Зеленського та його шапіто. Для них головне картинка, головне оболонка, не зміст. Вони не зацікавлені в тому, щоб піднімати економіку України, берегти економіку України, розвивати економіку України в такий складний час. Вони зацікавлені в тому, щоб просто переконувати населення, що ми рухаємося у правильному напрямку, хоча насправді все є навпаки. І ці тези про те, що воюватимуть усі, вони розраховані виключно на тих людей, які справді будуть воювати. Тому що є рівні, а є рівніші. Ті, які наближені до Зеленського з тих чи інших причин, і у них буде бронь від мобілізації. Однак, якщо ви не рівні, то закон своєю силою вас притисне так, як повинно бути. Ми повинні це усвідомити. Я не знаю, скільки людей дивиться «ЄдинийМарафон», бо я його не дивлюся. Але, схоже, ці журналісти виконують свою роль, якщо вони мають таку серйозну пільгу, як бронь від мобілізації. Але, з іншого боку, ми повинні чітко усвідомлювати, що якщо журналісти єдиного, єдиного марафону мають бронь від мобілізації, то вона не для всіх. Вона лише для тих, хто не може захиститися від мобілізації. Такі реалії України, яку будує Зеленський з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це реалії України на маніпуляції, брехні і введенні в оману. Це реалії, де, на жаль, люди не є найважливішим із того, що є цінністю України. Найважливішим є влада. Влада Зеленського та його шапіто. Слава Україні! Давайте думати, давайте аналізувати, давайте розуміти справжню суть заяв і дій Зеленського та його шапіто. Вже надзвичайно багато часу минуло, щоб розкусити їхні алгоритми. Люди, прозрівайте вже трохи.